В Ужгороді підбили підсумки фінального етапу Всеукраїнської шкільної олімпіади з румунської, словацької та угорської мови і літератури. Впродовж кількох днів в обласному центрі за звання кращих боролися понад три десятки учнів дев'ятих, десятих та одинадцятих класів. Відтак сьогодні урочисто нагородили переможців та учасників. Цьогорічний захід, кажуть, особливий, адже знаково, що він відбувається на Закарпатті, у найбільш мультикультурному регіоні країни.
Поєдналися три в одній олімпіаді, три національні спільноти. Це румунська спільнота, словацька і угорська. І нам це дуже знаково і дуже приємно, тому що ніколи не було такого рівня, саме високого рівня всеукраїнського, щоб три олімпіади в одній олімпіаді четвертого етапу і всі найбільш представлені в Закарпатті, які компактно проживають, це угорська меншина, словацька, румунська. Звичайно, що для учнів це теж знаково, тому що це єднання. Єднання між культурою, єднання між мовою, єднання між традиціями, єднання в плані тому, що ми непереможні. І це ми презентуємо це все світу, що в нас на Закарпатті дійсно всі національні меншини і народності проживають в мирі, в злагоді і в толерантності.
Школярам визнання у Всеукраїнській олімпіаді дає широкі можливості для подальшої реалізації. До того ж, це чудова нагода познайомитися з однолітками та налагодити стосунки з однодумцями.
Azért szerettem volna részt venni, mivel nagyon szeretem az irodalmat, illetve a magyar nyelvet, és szerettem volna kamatoztatni ezt a tudást, illetve összemérni magamat a többi diákkal, vajon kivel, ki közülünk a legjobb.
Я хотів узяти участь в цьому конкурсі, бо дуже люблю угорську літературу та мову. І хотів би перевірити ці знання, позмагатися з іншими учасниками, хто із нас кращий. Водночас за цей час ми познайомилися, потоваришували.
Igen, megismerkedtem, összebarátkoztam a vetélytársaimmal.
Дуже цікавий був конкурс. Трохи навіть сумно, що доводилося змагатися одне з одним.
Nagyon jó volt a verseny, és kicsit szomorú is így, hogy egymással kellett versenyezni, mivel azért így nem akarja senki se lenyomni a másikat, mindenki szeretne előre engedni a másikat, de valahogy mégse akarunk mi se veszíteni, úgyhogy ilyen érdekes volt.
Ніхто не хотів образити іншого. Навіть виникало бажання поступитися, пропустити когось наперед, але і програвати не хочеться. Цікаво було, я ніколи б не подумала, що так може бути.
Sose gondoltam volna ebbe bele.
Серед учасників, які на олімпіаді найкраще володіють словацькою, Ерік та Денис. Хлопці вивчають мову своїх предків у місцевій сільській школі і вже досягли неабияких успіхів.
Наш заклад називається Туєреметівський заклад середньої загальної освіти перших третіх ступенів. Це школа у Туєреметі, де навчаються україн... словацької мови.
Користуючись нагодою, хотів би подякувати своїй вчительці словацької мови Ельмірі Пилип. І ну, я дуже щасливий, що я зараз тут знаходжуся.
Ми готувалися майже кожен тиждень, готувалися по три дня в тижні, і це було дуже важко, але ми змогли.
Чи не найбільша кількість школярів змагалися в знанні румунської мови та літератури. Саме ця дисципліна об'єднала під час конкурсу три області.
Були представлені учні з Одеської, Чернівецької та Закарпатської області.
Е, І е, члени журі були дуже приємно здивовані рівнем підготовки дітей. Вони дійсно продемонстрували дуже гарні знання румунської мови і літератури. Це дуже приємно і дуже приємно, що діти володіють на дуже хорошому рівні як рідною румунською мовою, так і державною українською. Слід відмітити, що і взагалі подякувати вчителям, які зуміли так гарно підготувати дітей, які, незважаючи на все, на всі перешкоди, працюють з дітьми, готують їх і прививають їм любов до рідної мови.
Підтримка державою мовного різноманіття національних меншин – основа успішної співпраці з країнами-сусідами, переконані угорські дипломати. Тож цей захід – ще один помітний крок назустріч одне одному.
Azért fontos, mert a Ukrajnában régóta élő nemzetiségek nyelvének az ápolása, fenntartása az a kulturális identitás egyik legfontosabb alapja és záloga.
Це важливий захід, адже збереження мови національних меншин, які вже століттями проживають в Україні, це найважливіша база, фундамент культурної ідентичності.
Úgyhogy rendkívül, rendkívül fontos, hogy a hatalom is elismeri, a szervezők is elismerik, hogy a nemzetiségi nyelveknek a fenntartása, magas szintű ismerete is, ami igazán magas színvonalúan sikerült.
Надзвичайно важливо, що влада та організатори даного заходу визнають, що збереження та володіння мовами національних меншин збагачує та зміцнює українське суспільство. Під егідою цього визнання відбулася дана олімпіада, яка була проведена на високому рівні. Діти угорської, румунської та словацької національностей довели, що вони хочуть та вміють професійно використовувати свою рідну мову, і це дає надію з огляду на майбутнє.
Magyar, román, szlovák gyermekek bebizonyították, hogy igenis tud, akarnak, tudnak az anyanyelvükkel mesterien bánni, és ez a jövő szempontjából is előremutató.
Підтримали творчу молодь Міністерство освіти, Мала академія наук України та дипломатичні установи країн-сусідів. Завдячуючи їм, кожен з учасників олімпіади одержав нагороди та подарунки. Також на усіх конкурсантів влітку чекає спільна поїздка на відпочинок в Угорщину, яку організує Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці другого.
Я не можу не сказати і не подякувати президенту Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці, кандидату педагогічних наук професору Орос Ілдиці за таку високу, високі нагороди, які подбали вони для переможців не тільки нацменшини угорської, але й для всіх учасників. І ці всі учасники мають можливість в серпні місяці відвідати тиждень Будапешт, Балатон і відпочити, набратися сил, набратися енергії і ознайомитися з культурою Угорщини.
За словами організаторів заходу, успішне проведення завершального етапу Всеукраїнської шкільної олімпіади з румунської, словацької та угорської мови і літератури укотре доводить, що Україна має право повноцінно крокувати до Європейського Союзу.